Вітаю, шановні мої підписники. Підписуйтесь, до речі, хто ще цього не зробив. Ваші вподобаєчки, підписка і тим, що ви ділитесь моїми відео, дозволяють далі розвивати канал, робити ще більше цікавих і корисних для вас, до речі, відео. Тож, будьте добрі, зробіть це. Можете зразу вже авансом ставити вподобаєчку, буде цікаво і корисно. Боже, як ця свічка, вона програмна на знищення дій ворогів, да, проти вас. Будемо їх виявляти, які дії роблять вороги, і, можливо, будуть показувати навіть обличчя ворогів. А поки загальний такий портрет ворогів у нас у особі цього черепу, він неймовірно пахне, до речі. Інколи мені самій хочеться його просто з'їсти, так він пахне. Да. Так, а тим часом ми будемо підпалювати, да, і виливати на віск весь негатив. Просто з їхньої черепушки, подивіться на це, на цей череп. Дуже цікаво він так виглядає. Так, і ми будемо відливати. Будемо відливати, вже на мене аж навіть скотилася та трішки струйка. Так, у когось це людина з пари навіть. Щось, хтось зразу кажу, скорпіоняча якась натура, а діяти з-под тішка. Ця людина може не бути за знаком зодіаку скорпіон, але діє дуже схоже. Або лев. Ну, не знаю, чомусь так відливається. Я не знаю, вроді лев і скорпіон, можливо, і не так і схожі, але щось є, як не крути, в них таке спільне. І це я бачу із фігурки. Так, було вже 3 або 4 дії від цієї людини, підлі, підступні. І на сьогодні ця людина може дійсно бути відверто вороже налаштована проти вас і навіть проти вашої коханої людини, тобто проти вашої пари, ось як. І навіть, ну, і це найстрашніше, ще тільки зароджуючої ще третьої людинки. Тобто Немов би майбутніх дітей, або в кого вони є, може навіть і проти дітей. Або це події раніше були, що показують мені, у когось і так відіграється історію вашу, що є пара, да, або була у вас, і хтось впливав навіть на ту дитину, яка мала або мала народитися, або народилася вже, тобто історія, яка була раніше. Тобто людина діяла на пару і на дитину майбутню. Ой, історії досить різні. Я розглядаю ваші історії у індивідуальному також, і досить багато печальних історій. Повірте, я їх не маю розповідати, інколи я ділюсь зі своїми клієнтами, але лише з свого життя можу чимось поділитись, з яких-то моментів. І то тих, що я вважаю, що я можу поділитися. Взагалі ж історія кожного з нас дуже-дуже бувають заплутані, і ось навіть замок вимальовується, подивіться, просто такий квадратний замок, і немов би розкривається щось, якісь навіть таємниці, або ми зараз так не вислизає вже. До речі, натуральний віск, і він досить, досить, так, знаєте, слизький, я би сказала. Знаєте що, я зараз цю свічечку буду ставити, дивіться, як око вже одне, да, прогоріло, і вона буде в нас працювати. Зараз я знаю, що я ще один момент забула. Для вас ця пауза буде непомітною. Я насипала солі, щоб в нас дійсно йшло очищення по всім фронтам. Тут то у водичці також є сіль. А там буде також працювати, видно вам? Ми будемо спостерігати і за тією свічкою, як вона поводить. Да? Ось я бачу вже, що плаче, да? Хтось буде плакати. Тобто відливатимуться ті сльозки, які вилили. Да? І у нас сьогодні на очищення від дій ворогів. Від дій ворогів. Знаєте, щось було у когось в осінні місяці, якісь дійсно негативні впливи на вас. Хтось міг магічити, да? Тоді, коли падало листя. Листя. Так, людина навіть ось не, як то, Сиділа ось, сутулившись отак над якоюсь книгою, читала якісь, можливо, древні заговори. Не, принаймні читала заговори по-любому. Да? Тут ми вже побачили, подивіться, як відкриті роти один на одного у людини. Хтось наводив, ми відлили сюди вже це, наводив на сварки. Да? Хтось бажав, щоб сварилися. Давайте ще тут на споді подивимось, щоб у парі сварилися. Хай, дивіться, краб. Хтось хотів схопити своїми клішнями когось і маніпулювати. Да? Ну, для чого вхопити в свої клешні? Щоб маніпулювати. Да, щось причепляли, навіть якісь сутності. Ну, це для того така програма була, щоб і сварились, і щоб справи, щоб енергії не було. Ось такі моменти. У когось це до 4 разів нападки такі були. Можливо, навіть людина не професіонал, можливо, звертались 4 рази до когось, а можливо, сама пробувала. Да? Ну, давайте дивитись. Сьогодні в нас, коли пишу це відео, у нас понеділок, це місяць тим керує. Так, у мене тут водичка, щось трішки мокре. Так, бачите, тут захист. Тут комусь важливо поставити вже нарешті захист від тих. Дехто на чоловіків. Ну, дивіться, показують, що переможемо, да? Хтось з знаку раку, на кого впливає місяць, да? Хтось, навпаки, у дівчат чоловік, який любив маніпулювати, просто не давав вам рухатися, ступити без нього, зайвий крок зробити неможливо було без його яких-то впливів. Да? А подивіться, як у нас веде себе ця свічка, хвіст якийсь довгий. Да? По-перше, як я й кажу, які то сутності, то так впливали, щоб енергію, да, забирали. Що роблять сутності? Присасуються і качають вашу енергію, так, щоб ви сил не мали щось робити. Так, на когось навіть як лярва алкогольна була причеплена, щоб тільки й робили, що пили, гуляли, а на комусь просто так сиділа і як на вас їздила і сили качала. Да? Тож варто боротися, щоб то перемогти. Так, ну зараз подивимось, що було і що нам вдалося вже відлити. Так, дивимось, що було на вас, на тих, хто дивиться. Тут без варіанта, тут один варіант. Що було, <clears throat> що стало, що нам вдалося, да, побороти? Які, можливо, поради дадуть нам карти? Що було? Імператор, ну дійсно, та ж карта, що хтось маніпулював, хтось не давав просто рухатися. І ну, імператор – це той, хто хоче командувати, да, командувати, тримати все в руках, така доволі таки сильна особистість. А у декого відіграється, що саме на вашого чоловіка хтось впливав. Ну і, звісно ж, на стосунки в парі, да? Що було. І ви, до речі, не могли бачити ту людину, чи не прогляд стояв, чи ви людина немов би одинока, да? І ви так себе могли почувати, до речі, з-за тих впливів. Ну, дивіться, хтось сидить пара, да, і хтось третій, немов би ляльку вуду робить. Подивіться лише на цю карту. Хтось, кого ви не бачите, ви так були увлічені, да, в цю ігру чи в щось, що ви не помічали, що щось робиться поза кадром, немов би, да? Так, зрозуміло, що тут так. Далі, що нам вдалося відлити? Дивіться, що, можливо, хтось хотів вже розстатися, наприклад, в парі, да? А нам вдалося відлити вже, що скріпиться ваш союз, це по-перше. А по-друге, що я хочу сказати, однієї чисточки малувато, особливо, якщо сильний був вплив. Тут мені показують, що таки вцепилось то нечто, хто там впливав, да, на вас, а магічний вплив був точно.
Попередні карти показали, що так просто він не відцепиться, не віддасть. По-перше, тут включені якісь фінанси. Да? Бачите, тут жінка вчепилася в чоловіка, і вона не просто жива жінка, да, здорова, вона якась лярвічна, да, вона якась трохи як несповна розуму, одержима, я би сказала, гроші її хвилюють. Вона не дивиться навіть на чоловіка, вона посягає на його гроші. Ось така жінка тут, вплив який то міг бути. Від такої жінки. Хто ця жінка? Давайте подивимось. О, ну, нам стане... Скоро виявиться це, по-перше, в кого не виявиться, ще я б додатково рекомендувала індивідуальний перегляд, звісно ж. Хто відчуває, що щось не те, якщо ви чуєте ось зараз, да, що ваша ситуація, бачите, відломився кусок. Для когось точно відіграється. І бачите, як цікаво, тут зараз стало помітно, що тут ось ця виїмочка, як серце перевернуте, да? В когось не складалося кохання. До речі, цікаво, також свічка поводить себе. Ми її протрактуємо, як вона. Бачите, стінки там залишилися, тобто міцний якийсь там захист у когось. І вам от треба, у кого ще не поставлений захист, або вже давно робили, да, чистку і захисту треба обновляти. Ну, дивіться, королева мечів. Що вона? Ножі точе, мечі точе. Що нам вдалося вже зробити? Вона наганяла такого страху, підсаджувала лярви. Бачите? Подивіться, які всі сутності страшні. Дивіться, тут, немов би тут даю, а тут забираю. Тут вона могла показувати, що вона вам навіть допомагає, та жінка. Да? До речі, це я не знаю, можливо, хтось і майстер такий, до когось ви звертались, що тут допомагає, а тут, ну, я не люблю, знаєте, на колег я взагалі не люблю. Я навіть, якщо до мене хтось звертається, хто був уже у майстра, я ніколи не критикую роботу іншого. Ба більше, я вам скажу, я навіть не розпитую, що конкретно майстер робив, це мені ні до чого. Це навіть заважатиме роботі, якщо вже хтось працював з людиною, то це заважатиме, якщо я деталі, там нюанси якісь розпитуватиму. Тож, так, дивіться, да, Ну, тут не обов'язково ж майстер, це може бути людина з рідні хтось. Тут каже, я ж тобі допомагаю, а насправді там людина приховує в 5 разів більше, чим вона там допомагає, і говорить, що це все, що в мене є. Наприклад, так, знаєте, три ноги, да, тут не даремно, 3, 4, 5, 6 рук. Це ж не просто так тут показано, що це людина дуже хитра і підступна. Ось таких людей можемо виявити ми. Принаймні, у вас почне поступово відновлюватись оцей грошовий канал. Дивіться, поступово також в справах кохання, да, по пажу чаш, якісь пропозиції почнуться. Да? Ну, тут мене можуть дивитись вже досвідчені люди, які, знаєте, в справах кохання вже пройшли багато чого, вже серце було розбите не єдиножди, да? От, і ви, до речі, майстер хороший своєї справи. А хтось навіть тут ковалі дивляться мене, хтось з металом, хто з металом працює, хтось хірурги також, можливо. Да. Ну, тут я не знаю, тут майстер, ювеліри, якісь часові, годинникарі. Чомусь мені часто, до речі, такі люди тут виходять в розкладах, я не знаю. Ну, я, от, наприклад, недавно зверталась до ювеліра, да, треба було починити одну річ. Ну, а у вас напишіть, хто також звертався. Ну, тут говориться про перемогу, що таки нам добру частину вдалося таки відлити негативу і поборотися з тими ворогами. Да? І тут давайте вже ще пораду ми глянемо. Пораду. Пораду. Зберігайте спокій, по-перше. По-друге, говорять, що так, вдома і стіни, да, оберігають. Варто підтримувати один одного, да, як на цій карті. Тут стабільність. Четвірка жезлів – це про стабільність, про те, що скоро вона настане в вас. Да? На споді карта сили говорить, що все поступово стабілізується, що навіть, бачите, вас тут, вашу пару, немов би ось плющ оплітає, да? Що ви надовго разом будете. Ну, якщо ви сумнівалися, чи ваша ця людина, чи по долі, так, по долі, і вам судилося, да, це четвірка жезлів, судилося бути разом.
А ті вороги, ну, з ними боротися варто, да? Ті підступні люди, які лише матеріалку, боротися, сила тут також важлива, да? Король жезлів. А в когось, знаєте, в кого такий чоловік вогняних енергій? Вогняних енергій. А що він тут говорить? Ага, якщо вам на сьогодні здається, що він ще якийсь незрілий, що якісь глупі ваші тут, ой, ваші, його якісь поступки, то зовсім ні. Це він може так хорохориться, знаєте, вести себе інколи немов дитина, але насправді він потужний, він по карті мага. І, до речі, тут така пара потужна в мене. Можливо, ви також займаєтесь езотерика, екстрасенсорика. І тут практики мене можуть дивитись. Часто, до речі, я замічаю, що дивляться, я ж по картам бачу. Верховна жриця, дівчата, да, езотерики з потужною інтуїцією, маги, екстрасенси, у вас здібності є, навіть якщо ви про них не здогадуєтесь. До речі, скоро на каналі буде на розвиток інтуїції відео, тож чекайте. Так, ну і що тут? Маг – це про те, що ситуація просто в ваших руках. І захист буде у вас. Ну і все, чаш, туз чаш. Якщо хтось дивиться на кохання, то ваше кохання просто розцвіте і забуяє свіжими фарбами новими. Да? Комусь навіть рекомендований такий бусковий колір, золотий, ось такі от фарби. Ну і білий, звісно ж, тут це таро шаленого місяця. Місяць у нас білий, такий напівпрозорий, сірі також. До речі, мені от останнім часом подобається сірий з жовтим або з золотим, досить цікаве таке сочетання. Да? А ось бусковий із золотим також це якось навіть по-королівськи. Да? Ну і ми раз заговорили ще про бусковий, ось у мене лежить колода. Давайте по ітогу, що ви отримали от в результаті нашої сьогоднішньої відливочки, що буде найближчим часом. Ну, дивіться, дівчата, які ви гарні. Просто королева <clears throat> коїнів тут, да? Ну, це пентаклів, всі ми знаємо. По-перше, гроші прийдуть, ви розквітаєте, хтось. Тут карти роблять вам комплімент, що ви гарна мати, що ви гарна газдиня, да? Господиня, хто не знає.
Що у вас просто праця ваша буде спориться. Ви всі в трудах, але ви і заробите гроші, да, заробите. Не забувайте донатити, ділитися з другими, да, донати тут. Донати на ЗСУ, донатьте ось на подяку за такі розклади, магічні ритуали, які допомагають вам, шляхи розкривають. Да, і розквітнете, ну тут більш дівчат показують, але ж і чоловіків, звісно ж. Дві карти для дівчат, дві карти чоловіків, що чоловіки працюють активно, да, і щиро діляться, да, а дівчата розквітають. Ну, це така жіноча. Ну, а як же ж? Ми розквітаємо завдяки чоловікам і вкладенням їх, да, фінансовим в нас. І тоді ми щиро даримо кохання і щедро. Як вони щедро нас одарюють, так і ми щедро одарюємо їх коханням. Ну так, якісь будуть приємні пропозиції, дивіться. Хтось такий з такою молодецькою відвагою. Якщо, дівчата, ви на відстані думаєте, чи думає про вас чоловік, думає, причому думає так закохано, і думає, що він як хлопчисько в вас закоханий, а в чомусь він сумнівається. Да? Чи починати спочатку, в когось і таке відіграється, бо було розбите серце, і була, можливо, якась пауза і тиша між вами. А що для таких людей? Що для таких людей? Вагання ці закінчаться. Хтось дуже довго чекав, да? Угу. А хтось не проявлявся. Десь трикутники в когось були, але ви все одно сподівалися, да, що будуть по справедливості, що будуть якісь щасливі стосунки. Ну так, дивіться. А, ну все понятно. Тут хтось з дівчат ніяк не мог дочекатися, щоб чоловік пропозицію зробив. А, зробить він, бо ви за то боролись, тут мені показують. Так, він зробить, він хоч і повільний. Боже, а чого він закривається? Чого він закривається? Він чомусь у когось приховував кохання, бо відстань була, от якось так показують. Він хотів, щоб тільки так, як от він хоче, щоб було, якось так. А що буде тут по факту?
Ой, ну тут дивіться, щоб чоловіки, господі, тут знову ж до чоловіків треба звертатись, що не пересидьте, бо ви, якщо впустите важливий момент, да, ось він уже приходить, то дивіться, time to go, да, час вже діяти. Саме час діяти. Ну, дивіться, тут же ж пара складається. Якщо чоловіки, які вагалися, не робили пропозицію, наприклад, коханій жінці, ви ж пара, то дивіться, час діяти. Це для вас така підказка навіть на сьогодні, чоловіки. А дівчата, ну, вірте, бо тут такі обнадійливі, принаймні, карти. Я сподіваюся, що і сьогодні ми допомогли, да, нам відлити всі негативні моменти, блоки з вашого життя, все, що заважало, наприклад, бути у парі або просуватися по кар'єрі. От, або бути щасливими у вашому коханні, то все це відлилося. От у цій всі вороги, да, тут розтанули, відлилися самі зуби, да, ось лишилися. Ну, як це й буває, що зуби, пахне вона надзвичайно, да? Ось така у нас тут свічечка, вона вся-вся-вся розтанула. І все рівненько вже, да? Так і тут. Тож, пишіть, коментуйте, пишіть, принаймні, хоч дякую, да? Можете донатити на подяку. Ставте вподобайки і до скорих нових зустрічей, мої дорогенькі.